24 травня у Макарівській гімназії відбулася презентація картин на стінах котельні, власником якої є Дорін Генріх Артурович. А як це все відбувалося, дивіться у нашому репортажі.
Сьогодні чого ми вас зібрали? Ви знаєте, що кілька років назад у нас відкрили «Зелена енергія» нову котельню. До того нам усім було, хто старші учні особливо пам'ятають, було дуже холодно в школі. Температура в коридорі була плюс 8, в класах 12-14. Ну і завдяки зеленій енергії нам стало набагато тепліше. За тими спостереженнями, що ви можете сьогодні самі сказати і доповнити, в коридорі в нас плюс 18, в класах 20, 22, навіть 24. Ми ходимо на фізкультуру, хореографію, інші уроки, ви знаєте, що в легкому спортивному одязі. Нам добре, комфортно, тепло. Так, діти, чи ні? Чи я щось неправильно кажу? Ну, підтверджуйте. Але, звичайно, котельня потребувала трішки зверху реставрації. Тому Дерінг Генріх, да, Артурович вніс таку пропозицію, це він у нас іде як головний директор по цьому, трошки облагородити нашу котельню, щось намалювати, якісь малюнки. І тому ми сьогодні робимо таке дійство, щоб підвести підсумки конкурсу цього. Ми вам оголошували, хто хоче малювати, частина прилучились. Я дуже вдячна, що сьогодні до нас прийшли на таке наше дійство аж два голови. Голова Макарівської районної державної адміністрації Тетяна Миколаївна Семенова. Голова Макарівської районної ради Олександр Олександрович Гулак, до речі, наш випускник і учень нашої школи. Заступник голови Макарівської районної державної адміністрації Ірина Анатоліївна Багінська. Володимир Миколайович Тарнавський, начальник відділу освіти, фізкультури та спорту. Ну, інші ще. Рознай Іван Юрійович, заступник голови адміністрації. Ну, Генріх Йосипович, виконуючий заввідділом Савченко Олег Миколайович, який теж безпосередньо з нами працює. Кого я ще забула, може назвати, ніби всі. Так, мене знаєте, так?
Ну, я щиро вдячна, що ці люди до нас сьогодні прийшли. Ми не робили аж великого шоу. Тут зібралися ті діти, які бачили, як це робилося, хто допомагав малювати. Я хочу сюди, щоб підійшли Даринка Михальчук. Ні, чи це буде А, все, без художників, Зрозуміли.
Одну минуту. Без художников. Можно я вмешаюсь?
Да.
Можно я вмешаюсь? Меня зовут Генрих. Меня зовут Генрих, компания «Зеленая энергия Т». Ребят, я просто хочу поделиться этой идеей, как она возникла. Мы тут целой командой высадились. Это Олег, сзади стоят Руслан, вот это Алла, Артем, Глеб, это все мои коллеги. Видите, мы в полном составе приехали. Идея была следующая. То есть есть котельная, которой мы опікуємося, и которая здесь работает. Сами видели, стены немножечко подустали, обсыпались, потрескались и валялись какие-то куски штукатурки. Соответственно, мы озаботились тем, чтобы с завершением отопительного сезона привести это в порядок, поштукатурить, покрасить. И тут у нас родилась идея. По-моему, генератором самым первым был Глеб, если я не ошибаюсь. А давайте-ка мы получим от этого удовольствие и доставим удовольствие школярам. Потому что все-таки она находится на виду, школа рядом, вот стадион, вы каждый день ходите мимо. И мы себе придумали, вместо того, чтобы покрасить в какой-нибудь веселый серый цвет, мы создадим это как площадку, ну вот, для, да, это арт-площадка для творчества. И тут мы пришли к Надежде Васильевне, с которой нам повезло, потому что она, оказывается, художник. И помогла нам не только с точки зрения организации, но, как и всякий художник, она еще и ремесленник. Она как рассказала нам кисточки, каких номеров надо купить, и краски каких тонов, то Олег говорит, пол эпицентра на него работало, чтобы правильно это подобрать. И тем не менее, мы договорились следующим образом. Мы даем все необходимое, все необходимое, вот все, что надо, мы даем.
Да, мы
И мы не принимаем полностью в этом участие. Нам не важно, какая будет тематика, какие идеи, что за сюжеты, это не важно. Потому что нужно получить от этого удовольствие. И вы-то ходите каждый день рядом с этим. И вы должны на самом деле, извините, кайфовать от того, что вы сделали, или ваши товарищи, которых кто-то уже выпускается, наверное, да? А это останется здесь. Вот в этом заключалась идея. Потом я повстречался с Татьяной Николаевной. Татьяна Николаевна сказала: молодцы, мне все это очень нравится, мы поучаствуем. И вот мы участвуем. Поэтому... А, я же еще забыл, что сказать. Мы при всем при этом решили, что в этом должно быть соревновательное начало. Это все-таки конкурс. Поэтому мы сейчас определим... Я еще не знаю как. У нас были разные идеи, мы сейчас между собой посовещаемся. Мы делаем все по-честному. Мы делаем вслепую. Мы не знаем, кто художники.
Надежда Васильевна, мы с ней договорились, в этом не принимает участие.
Я не можу, я
Потому что она все знает и всех любит. Поэтому мы определяем призеров. Да, они будут, кто будет победителем. Знаете, такова жизнь, кто-то побеждает. И мы вручим призы, которые, опять-таки, надеюсь, вам понравятся. Ну и надо хвастаться потом ими. Все? Нормально? Всем нравится? Да. Отлично. В таком случае мы берем 5 минут. Да? После этого пауза. Сейчас так.
Ні. Зараз Тетяна Миколаївна.
Сейчас Татьяна Николаевна. Потом мы берем 5 минут паузы. Мы определяем победителей и награждаем их.
Слово має Тетяна Миколаївна.
Доброго дня всім! Хочу сказати, що це дуже класна ідея, тому що діти в нас всі творчі, діти в нас всі лідери, які хочуть стати сьогодні переможцями. Я вдячна людям, діткам, які сьогодні взяли участь в цьому конкурсі. Вдячна Генріху Артуровичу за те, що він подав таку ідею, класну.
Командную.
Думаю, да. Думаю, що на цьому ми не зупинимось, ми можемо так розмальовувати не тільки котельню, школу, Надія Васильівна. Да, і тепер ви за це вже нічого не отримаєте, ніяких наганей, а вам Надія Васильівна скаже тільки дякую. І сьогодні ми будемо судити, верніше вибирати переможця серед художників, бо це художники, які сьогодні працювали. Я обіцяю, що ми будемо неупередженими і виберемо саме, саме, саме талановиту з талановитих художників. Дякую.
Я хочу сказати, що мені дуже приємно насамперед і за те, що ця школа і моя в більшості, хоча я навчався і першу половину свого шкільного навчання в першій школі, але все-таки випускався в цій школі. Це для мене однозначно рідна школа. І завжди я в душі вболіваю за те, щоб ця школа, яка моя, завжди була на першому місці. Сьогодні мені дуже приємно, неоднозначно, точніше, однозначно приємно в тому, що і тут наша школа чимось відрізняється від інших школ. Я хочу подякувати і бізнесу, який проявляє таку ініціативу і заботиться про дітей, і проявляє такий альтернативний підхід, щось новеньке таке для Макарівського району, мабуть, щось нове і для країни в цілому. Хочу подякувати і директору школи, яка теж цю ідею підхватила. І також в першу чергу хочу подякувати тим дітям, які тут працювали. Дякую.
А тепер журі, будь ласка, хто до конкурсу. Генріх Артурович і я не беремо участі, а ви, будь ласка.
Мы
Ми сьогодні бачимо трьох художників, майбутніх наших українських світил, які будуть приймати участь.
Все, да.
Спочатку в нас приймають, намалювали на приміщенні котельні, а потім будуть, можливо, приймати участь у всіх. Да.
Адміністрацію, можливо.
Адміністрацію не треба розмовляти.
<laughs> Ми можемо.
Не треба. От ми поспілкувалися, дітки, не прийміться за якусь там поразкову перемогу, але найбільше нам сподобався саме оцей малюнок. І думаю, що переможцем сьогодні в цьому конкурсі буде оцей малюнок. Згодні з нами, дітки? Так.
Ну, вітайте тоді Даринку Глущенко.
Это победитель?
Это
Это
За первое место вот.
10-й клас.
Первое и единственное.
учениця 10-го класу.
Подарок нужно открывать и смотреть.
Открывать, дивитись і покажи всім, Даринка, показуй всім, ми теж не знаємо, що там.
А? Ну и хвастаться, конечно. Что ж мы подарки-то дарим?
Да. Дивимося, що там.
Мобільний телефон.
Опа!
Кажи, яка там.
Ми вирішили, що в нас не може бути другого, третього місця, тому в нас поощрительні призи. У нас два буде других місця. Це решта. Ми вас також вітаємо, підходьте сюди разом.
Кирил Чорнозубенко і Михальчук Дар'я. Вітаємо їх.
Доброго дня, представтесь, будь ласка.
Добрий день, компанія «Зелена енергія Т», Савченко Олег Миколайович, начальник відділу виробництва теплової енергії.
А скажіть, будь ласка, яке у вас є відношення до котельні нашої гімназії?
Ця котельня, починаючи з 2012 року, з вересня місяця, стала для нашого підприємства дуже рідною, тому що це був наш перший проект, який ми будували на території Макарівського району. І, відповідно, ми сюди вкладували наше натхнення, бажання, досвід. І тому, відповідно, на сьогоднішній день це котельня номер один серед всіх котелень, які є на нашому підприємстві.
А Б. Можна, да? А як з'явилася ідея розфарбувати стіни котельні?
Враховуючи те, що ми під час будівництва мали деякі труднощі з фасадними роботами, на момент 2016 року, по завершенню опалювального сезону, наша котельня мала не такий прекрасний вигляд, як має зараз, тому що ми мали осипані фасади. І для того, щоб зробити якийсь соціальний проект і мати користь як нам, власникам цього об'єкту, Орендарям цього об'єкту, так і учням, які навчаються на території цієї школи, ми, сидячи в офісі, прийняли таке рішення, що хотіли б зробити такий невеличкий соціальний проект, який дасть змогу проявити талант наших учнів, наших молодих дітей, які насправді дуже талановиті, і враховуючи те, що ми бачимо сьогодні на стінах цієї котельні, ми це підтверджуємо. От таким чином ми вирішили зробити цей об'єкт і такий проект втілити в життя.
Дуже вам дякую, було приємно познайомитись.
Дякую.
Даріна, я тебе вітаю з твоєю перемогою. А як в тебе виникла ідея намалювати саме такий малюнок?
Ну, коли Надія Васильівна оголошувала на лінійках конкурс про малюнки, я також вирішила намалювати, і мені пощастило, адже декілька з моїх малюнків було відібрано, і я мала честь перенести свої картини на стіни нашої котельні.
А як довго ти малювала малюнок?
Ну, це було десь 3-4 дні.
А чому ти вибрала саме такі фарби для намалювання?
Ну, знаєш, Сашо, в мене такий вік, що зараз хочеться романтики, ніжних почуттів, кохання. І тому я вирішила намалювати в таких тонах теплих. Ось, ну, тут у нас і закохана пара, і дітки їхні. Це вже в мене йде як захід сонця. А також мені здається, що якщо дивитися здалеку на цю картину, то вона буде як 3D. Тобто росте живе дерево, а на ньому начебто катається малеча.
Як у тебе виникла ідея для намалювання такого малюнку?
Ну, взагалі, тобто, сама назва, да, от, графіті. Це більш молодіжно, більш, ну, стильно. Ну, от приходиш, наприклад, через 5 років, так от дивишся, о, ну, цей напис таки змушує задумуватись. Тобто, що було в школі, така ностальгія приходить на душу, починаєш такі, ну, згадувати. А як же ж було класно, як мене оце вчителі ганяли. Ну, наче все. Так, коли я тільки от починав малювати, я ще й думав, в яких його таких, ну, фарбах розмальовувати. Чи брати якісь яркі, чи просто брати оранжевий і чорний. Тобто. Але так думаю, ну, школа це все ж, наче це саме таке тільки початок, коли ми тільки були дітьми. Тобто, ну, все саме веселе, це життя, от далі воно піде, ну, менш красками грати. А школа це все, що тут проходить, це ж саме, саме цікаве.
Хороші спогади.
Взагалі.
А як довго ти малював цей малюнок?
Спочатку був макет, зроблений на А4 за десь, може, хвилин 15. І потім 3 дня і 3 ночі малював, стояв. Я ще боявся, що погода може, ну, мені це все.
Але погода не підвела.
Не під... Був вітер. Був вітер, і фарба летіла куди хотіла, а Слава Богу, що сонце. Трохи жарко, спекотно, душно, ну, але
Ти довольний своєю роботою?
Десь 4 з 5, міг би і краще.
Все? Я знаю, що ти посіла друге місце. А як в тебе виникла ідея для такого малюнку?
Я хотіла щось залишити на пам'ять для цієї школи, тому що я дуже люблю цю школу, я не хочу її покидати. І так як 11 клас, і вирішила щось залишити на пам'ять.
А як довго ти малювала малюнок?
2 дні.
А чому ти вибрала саме такі кольори?
Кольори такі вибрала, ну, не знаю, напевне, тому що ну, голуби мене асоціюються з небом і більш так воно романтично дивиться, ніж якби були якісь інші кольори.
А тобі подобається свій малюнок?
Так, звісно, подобається.
Дякую. То покажіть же нарешті ваші подарунки.